Перехід Чигринського у Барселону стався 14 років тому, але його досі періодично включають в різні списки найгірших трансферів. Давайте згадаємо, чому цей трансфер став переломним в кар'єрі перспективного захисника та став точкою неповернення для нього. Привіт, друзі! Ви на каналі Голлацо, і сьогодні ми пригадаємо ігровий шлях ще одного нереалізованого таланту. Дмитро Чигринський народився 7 листопада 1986 року в місті Ізяслав Хмельницької області. Навчався у Львівському училищі фізичної культури, яке свого часу закінчували Микола Морозюк, Андрій Баль та Василь Рац. В професійному футболі дебютував за фарм-клуб Львівських Карпат у другій лізі, де його і помітили скаути Шахтаря. Після переїзду в Донецьк Дмитро почав виступати за другу команду гірників. У 2005 році для отримання ігрової практики він відправився в оренду до запорізького «Металурга», який тренував В'ячеслав Грозний. Там молодий захисник швидко став основним гравцем та отримав досвід гри у прем'єр-лізі. Провівши у Запоріжжі лише першу половину сезону, Мірча Луческу відмітив прогрес Чигринського та повернув його в Донецьк. Та у весняній частині чемпіонату Дмитро став основним гравцем гірників, пропустивши лише один матч. Друзі, хочу нагадати вам поставити вподобайку та підписатися, щоб не пропускати нові випуски. Також, якщо хочете підтримати вихід нових відео гривнею, це можна зробити за посиланням у описі до відео або натиснувши кнопку «Спонсорувати». В сезоні 06-07 захисник продовжив прогресувати та дебютував у Лізі чемпіонів. Шахтар тоді зайняв третє місце у групі та продовжив виступи в плей-офф Кубка УЄФА, в якому дістався до 1/8 турніру і майже здолав Севілью, якби не прикро пропущений гол на 94-й хвилині від воротаря іспанців Андреса Палопа, який перевів гру в екстратайм, де Севільї вдалося забити і третій м'яч. В результаті андалусійці стали в тому сезоні володарем трофею. В чемпіонаті України Шахтар також не зміг добитися успіху та зайняв друге місце, на 11 очок поступившися киянам. Але незважаючи на це, прогрес Чигринського був приголомшливим. У 20 років він показував не по роках впевнену гру. Та у фіналі Кубку України проти «Динамо» Дмитро вивів команду на поле з капітанською пов'язкою. За наступні два сезони захисник разом зі своєю командою здобув 4 трофеї, серед яких славнозвісний Кубок УЄФА. Про шлях донечан в останньому розіграші цього турніру більш детально я розказував у відео про Даріо Срна. Посилання для вас я залишу в описі. Саме під час кампанії 08-09 Чигринським почали цікавитись гранди європейського футболу. Найбільш предметний інтерес виявляла каталонська Барселона. Її президент Жуан Лапорта особисто прилетів до Донецька для проведення переговорів. Але 15 мільйонів євро не влаштували керівництво гірників. Зі слів Чигринського, я справді зрозумів, що все серйозно, коли Гвардіола зателефонував мені. Я злякався, а Пеп каже: хочу, щоб ти був партнером Піке на довгі роки. Мені подобається твій перший пас. Я був у шоці. Згодом каталонці підняли свою пропозицію до 25 мільйонів, а оскільки донеччани не пробилися до групового етапу Ліги чемпіонів, через рік ціна на захисника могла б впасти. Тому Ренат Ахметов дав добро на перехід Дмитра. Це став рекордний на той час трансфер для Шахтаря. Про перехід в стан каталонців Чигринський дізнався за 2 дні до свого останнього матчу за гірників.
який мав відбутися саме проти Барселони. Команди зустрічалися в Монако та боролися за суперкубок УЄФА. Дмитро зіграв на високому рівні, але каталонці змогли дотиснути його команду в додатковий час. Після матчу гравці суперника почали вітати його з переходом. Для Чигринського все сталося блискавично. Вчора він ще грав за Шахтар, а вже сьогодні опинився в Іспанії. Він встиг поговорити з Гвардіолою та Хаві, які запевнили його у підтримці. Також багато гравців Барси дуже доброзичливо сприйняли перехід молодої української зірки. Навіть Піке з Пуйолем, які були його прямими конкурентами на полі. В останній день трансферного вікна відбулася офіційна презентація захисника на Камп Ноу. Контракт був підписаний на 5 років, а клаусула склала 100 мільйонів євро. Дебют за Барселону стався 12 вересня у матчі другого туру Ла Ліги проти Гетафе. За словами Пепа, Чигринський ідеально відіграв у тому поєдинку. Здавалося, що це початок довгої щасливої історії. Гвардіола не поспішав кидати новобранця в бій, акуратно підводячи його до основного складу. Тренер продовжував робити основну ставку на пару захисників Піке-Пуйоль, тому за сезон в українця назбиралося лише 14 матчів, з яких 12 в основі. У складі каталонців він став чемпіоном Іспанії та переможцем клубного чемпіонату світу. Хоча у Дмитра і були невдалі матчі, головний тренер та менеджмент все одно довіряли йому та не планували його позбуватися. Але вибори нового президента Барселони не пішли йому на користь. Через брак коштів в бюджеті клубу та погану адаптацію нове керівництво визначило українця як слабку ланку в команді та виставило його на трансфер. Першим, хто відгукнувся на інформацію про продаж Чигринського, був Шахтар. Президент донецького клубу пообіцяв болівальникам супертрансфер, і саме ним стало повернення Дмитра до рідної команди. Сума переходу склала 15 мільйонів євро. Контракт знову на 5 років, та й в грошовому плані захисник отримав майже те саме – 60 тисяч євро на місяць. Здавалося, що повернення до рідних стін допоможе захиснику піднятися на звичний для нього рівень. І в першому ж матчі він приніс донеччанам перемогу своїм голом проти Зорі. Та на заваді стали постійні травми. В сезоні 10-11 він взяв участь в 21 матчі, а за наступні неповні 4 роки Дмитро ледь зміг зіграти 30 та в основному перебував у лазареті команди. 2 лютого 2015-го на офіційному сайті «Шахтаря» з'явилась інформація, що Чигринський покидає клуб в статусі вільного агента. За час, проведений в стані гірників, він зіграв 189 матчів і забив 16 голів, вигравши з командою Кубок УЄФА, 6 чемпіонств і 4 Кубки України. Вже через декілька днів було оголошено про перехід захисника в Дніпро. Контракт підписали лише до кінця сезону. Дмитро прокоментував це так: «Для мене ці 5 місяців шанс зробити новий крок і щонайменше повернутися на колишній рівень. Для Дніпра, думаю, це можливість із мінімальними ризиками придбати, сподіваюся, хорошого футболіста. Якщо все буде гаразд, ми зможемо предметно поговорити про більш тривалий контракт». Для дніпрян це був найкращий сезон за керівництва Мирона Маркевича, в якому вони змогли дістатись до фіналу Ліги Європи. Чигринського заявили на євротурнір, але його поточна форма не дала йому змоги допомогти команді. Тому до кінця сезону він зіграв лише в 4 матчах чемпіонату та кубку. Хоча Дмитро майже не грав, головний тренер повірив в нього і йому запропонували новий контракт до кінця року.
Влітку на передсезонних зборах у захисника стався рецидив травми, тому майже всю осінню частину чемпіонату йому довелося витратити на відновлення. І як не дивно, з ним знову підписали угоду до кінця сезону. На щастя, травми відступили, що дозволило йому взяти участь майже в усіх матчах другої половини сезону та зацікавити деякі клуби з грецького чемпіонату. В інтерв'ю він казав: «Інтерес АЕКа і ПАОКа? Я чув про те, що вони спостерігають за моєю грою, але поки нічого не можу сказати про це. Перспектива продовження кар'єри в Греції мені цікава». Вже через місяць він перейшов в АЕК. Контракт підписали на 2 роки з можливістю подовження ще на один. Скоріше за все, Дмитро і не підозрював, що афінський клуб стане для нього другим після «Шахтаря» за кількістю матчів. У жовто-чорній команді він затримався на 5 сезонів і зіграв 126 матчів та допоміг здобути чемпіонство в сезоні 17-18. Періодичні травми не заважали йому бути основним гравцем, але й не давали розраховувати на щось більше. Після завершення співпраці Чигринський сказав: «Я повинен подякувати президенту клубу АЕК за те, що відчув за ці 5 років. У мене немає слів, щоб висловити свою вдячність за те, що був тут. Я йду, але дійсно впевнений, що майбутнє цієї команди велике. Дякую вам за все». Завершальним акордом для українця в Греції стали 2 сезони в Іонікосі, з яким він в основному боровся за виживання. Травми та солідний вік натякали, що для Дмитра Іонікос може стати останнім клубом в кар'єрі. Але в червні 2023-го з'явилася інформація, що він може повернутися до «Шахтаря». А вже незабаром на офіційному порталі донецького клубу з'явилося повідомлення про підписання з Чигринським контракту на один сезон. Наразі він взяв участь в 4 матчах за гірників і більше виступає в ролі наставника для молодого покоління. За збірну України захисник провів 29 матчів та свого часу їздив на легендарний чемпіонат світу 2006, але тренери не наважилися дати ігровий час 19-річному хлопцю в таких важливих матчах. Сьогодні Чигринському вже 37. Неймовірно, але майже 800 днів у своїй кар'єрі він пропустив через різного роду пошкодження та травми. Скоріше за все, це його останній сезон в професійному футболі. І хоча його виступи у Барсі були дійсно провальними, після виходу на пенсію в нього точно буде що згадати. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку та підписуйтесь. Цим ви зможете допомогти в розвитку та просуванні каналу.